На Вінниччині через спалах гепатиту А оголошено надзвичайну ситуацію. Протиепідемічні заходи в регіоні посилять, про це повідомляє прес-служба МОЗ. За даними Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, станом на вечір 31 жовтня кількість випадків захворювання на вірусний гепатит А зросла до 247. Із них лабораторно підтверджені 207. 118 людей перебувають на стаціонарному лікуванні. Наразі хворими зайнято 47% ліжок у стаціонарах, підготовлених до прийому хворих на вірусний гепатит А. Поодинокі випадки захворювання, окрім Вінниці, зареєстрували й в інших територіальних громадах області. В освітніх закладах Вінниці наразі продовжується дистанційне навчання. Це ж стосується позашкільної освіти, спортивних та мистецьких гуртків. Також в області триває вакцинація медиків, лікарів екстреної медичної допомоги та фахівців громадського здоров'я, задіяних у ліквідації спалаху вірусного гепатиту А. Мобільні бригади почали щеплення близького оточення пацієнтів з підтвердженим діагнозом. Також для вакцинації дітей доставлено 1100 доз вакцини для профілактики вірусного гепатиту А та формування резерву вакцинації в закритих колективах.